Chevrolet Aveo.
Комплектація ЛТ, що значить, не знаю, не суть діло, 3600. І ви получаєте два електроподйомника, є кондиціонер, така велика магнітола, пробігу 179 тисяч, зараз покажу. Оп, 179, заводиться. Як часы вообще. Куди тому Ланосу? Ручник держить. Хоп, здоровий бардачок. Дивіться, попільничка, опа, підстаканники, опа, індикатор газу. На місці, часы, часы есть.
Chevrolet Aveo.
В багажнику у нас лежить тут повнорозмірна запаска з диском, під низом там балончик, все як треба.
Chevrolet Aveo.
Да, дивіться на ті колоночки, які вообще огонь. Огонь, Єва килимочки. Та ти що вообще, 1.6 з газом, 16 стекло, їде гарно, краще Ланоса. Сьомий рік. Приїжджайте, забирайте. На зимовій гумі Хенкок, на легкосплавних дисках. 14, ух, на 14 дисках. Якщо зацікавились, приїжджайте за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх чекаємо.
Chevrolet Aveo.